Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: числа сорок один дев'яносто, десятковий склад числа, розкладання чисел на розрядні доданки, побудова відрізків заданої довжини, розв'язування задач. Називайте числа, які будуть з'являтися на екрані. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте зошит в клітинку. Напишіть рядочок числа п'ятдесят шість. Зупиніть відео. Відкрийте у підручнику сторінку дев'яносто п'ять. Номер один. Скільки вишеньок на малюнку? Скільки чашок? Давайте порахуємо вишеньки. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять десятків та сім одиниць. п'ятдесят і сім. Всього п'ятдесят сім вишеньок на малюнку. п'ятдесят та сім – це розрядні доданки числа п'ятдесят сім. п'ятдесят сім вишеньок – це п'ять десятків вишеньок і ще сім вишеньок. Порахуємо чашки. один, два, три, чотири десятки і п'ять одиниць. сорок і п'ять. Всього сорок п'ять чашок. сорок і п'ять – це розрядні доданки числа сорок п'ять. сорок п'ять чашок – це чотири десятки чашок і ще п'ять чашок. Пінгвінятко нам підказує правило. Щоб розкласти двоцифрове число на розрядні доданки, треба записати його як суму круглого та одноцифрового чисел. Завдання два. Розклади на розрядні доданки кожне з чисел дев'яносто дев'ять, п'ятдесят шість, тридцять чотири, двадцять три, п'ятнадцять, шістдесят сім, сорок сім, двадцять вісім, сімдесят один.
Давайте поглянемо на зразок дев'яносто дев'ять. Пригадуємо правило. Щоб розкласти двоцифрове число на розрядні доданки, треба записати його як суму круглого та одноцифрового чисел. дев'яносто дев'ять – це дев'ять десятків, тобто дев'яносто, кругле число, і дев'ять одиниць, одноцифрове число. Запишіть зразок. Наступне число п'ятдесят шість. Давайте запишемо у зошит і виконаємо разом. п'ятдесят шість. Це п'ять десятків, п'ятдесят та шість одиниць. п'ятдесят шість, п'ятдесят додати шість. Наступне число тридцять чотири. Три десятки і чотири одиниці. тридцять чотири, тридцять додати чотири. Далі довиконуйте завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Виконайте перевірку. Поставте відео на паузу. Номер три. Обчисли. Обчисліть вирази самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте обчислення. Зупиніть відео. Номер чотири. Задача. На лузі пасеться вісімнадцять тварин. Із них сім кози, а решта вівці. Скільки овець пасеться на лузі? Це задача на знаходження невідомого доданка. Розв'яжіть її самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. одинадцять овець пасеться на лузі. Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Номер п'ять. Накресли відрізок завдовжки один дециметр і чотири сантиметри. Підготуйте простий олівець та лінійку. Пригадаємо, один дециметр – це десять сантиметрів. десять сантиметрів додати чотири сантиметри буде чотирнадцять. Отже, нам треба побудувати відрізок довжиною чотирнадцять сантиметрів. Ставимо позначку біля початку відрізка біля нуля та біля чотирнадцяти в кінці, а потім проводимо відрізок. Беремо ручку і підписуємо один дециметр чотири сантиметри. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінку двадцять п'ять. Номер один. Зафарбуй кожну фігуру із сумою в такий само колір, який має кулька з відповідним числом. Наприклад, шістдесят додати дев'ять буде шістдесят дев'ять. Знаходимо кульку із цим числом. Ось вона, жовтенька. Отже, цю фігуру нам треба зафарбувати у жовтий колір. Далі, дев'яносто додати чотири буде дев'яносто чотири. Знаходимо це число на кульці. Ось, темно-зелена. Відповідно, цю фігуру треба зафарбувати у темно-зелений колір. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Завдання два. З'єднай жолудь і листок. На першому жолуді число сорок п'ять. сорок п'ять – це сорок та п'ять. З'єднуємо. вісімдесят дев'ять. вісімдесят додати дев'ять. шістдесят три. шістдесят додати три.
сімдесят два. сімдесят додати два. Номер три. Зафарбуй пелюстки, у яких записано числа третього десятка олівцем фіолетового кольору, сьомого – червоного, четвертого – жовтого, другого – помаранчевого кольору. Для роботи підготуйте кольорові олівці. Підказую. Числа другого десятку – це числа від одинадцяти до двадцяти. Третій десяток від двадцяти одного до тридцяти. Четвертий десяток від тридцяти одного до сорока. Сьомий десяток від шістдесяти одного до семидесяти. Далі довиконуйте завдання самостійно. Зупиніть відео. Номер чотири. Завдання із зірочкою. Карлсонові на день народження подарували торт, на якому було вісім троянд із крему. Карлсон з'їв чотири троянди, а дві троянди дав малюкові. Скільки троянд залишилося на торті? Давайте поглянемо на малюночок. Ось вісім трояндочок, які були на торті. Чотири з'їв Карлсон. І дві троянди він дав малюкові. Скільки троянд залишилося? Дві. Записуємо. Дві троянди. Вправа світлофор звершень. Яким кольором засвітиться ваш світлофор в кінці уроку? Зелений. Ура! Все вийшло. Жовтий. Було важко. Червоний. Прошу допомоги. До зустрічі на наступному уроці математики.